Доброго дня! Мене звуть Кундик Аліна.
А я Зеленецька Роксолана. Обидві ми учениці 8 класу.
Вихованки гуртка фольклорно-етнографічне краєзнавство Івано-Франківського обласного державного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді,
що працює на базі Олієво-Королівської гімназії під керівництвом Роїк Наталії Михайлівни.
На нинішньому етапі розвитку українського суспільства суттєве значення у виховному впливі на молодь мають накопичені віками народні звичаї та традиції, які є джерелом формування свідомості і характеру, психологічних особливостей кожної людини. Та, на жаль, у певний період у нашій країні ніхто серйозно про це не думав. Це був період збайдужіння до своєї культурно-історичної спадщини, що суттєво змінив людські цінності. Радіє душа з того, що на даний момент люди повернулися до своїх животоків, однак суспільство виявилося не готовим запропонувати справжню, неспотворену часом обрядово-звичайову народну культуру.
Тема нашого дослідження – особливості обрядів та традиції покутського весілля в селі Олієво-Королівка на початку ХХ століття.
Українське весілля як культурний феномен давно перебуває в полі зору дослідників. Проте, якщо аналізувати західноукраїнський регіон, то тут більш детально описана весільна обрядовість Поділля, Галичини, Гуцульщини, Прикарпаття, а своєрідність звичаїв та традицій Покуття вивчено недостатньо.
Значний і цінний матеріал щодо даної теми знайшли у працях дослідників кінця 19-го, середина ХХ століття Кольберга, Головацького, Вовка і, звичайно, у дослідницьких роботах сучасних етнографів Паньківа та інших.
Проте особливості весільної обрядовості села Олієва Королівка не були до цього часу об'єктом спеціального дослідження. Актуальність даного дослідження полягає у поверненні та відродженні призабутих звичаїв і традицій свого краю, щоб наступні покоління знали, нащадками яких славних віковічних традицій та звичаїв вони є.
У дослідженні даної теми ми спиралися на спогади старших людей села, які поділилися з нами розповідями, переказами, почути від своїх бабусь та дідусів, а також їхніми спогадами про своє дівування, парубоцтво, весілля.
У всіх регіонах України весільна обрядовість поділяється на три цикли: передвесільний, весільний, післявесільний. Цю обрядовість збережено і в нашому мальовничому Покутському краї.
Залицяння хлопця до дівчини у давнину відбувалося на вечорницях. Першою ознакою серйозних намірів хлопця було те, що він приходив до дівчини додому та повідомляв батькам дівчини про день сватання. Під час обряду сватання остаточно визначався день весілля.
Дім, де буде жити молода пара, посаг, а після священник тричі виголошував у церкві заповіді, метою яких було повідомити найбільше людей про наміри наречених для запобігання невірності. Якщо не було ніяких перепон, то повним ходом починалася підготовка до весілля. Замовляли дружбів, дружок, свашок, старостів, світивок, музик, кухарку та її помічницю.
Особливо цікавими для нас виявилися весільні страви, такі як крущенка, зварені сушені яблука та грушки, перетерті через сито та посипані цукром, кіндибайло – відвар з цукрового буряка, в який клали жито та дріжджі, і це бродило 2-3 дні.
Одним із головних весільних атрибутів у 19 столітті на Покутті був коровай. Про його значимість свідчить те, що майже в кінці ХХ століття в багатьох покутських селах перший вечір весілля називають короваєм, та в деяких селах Городенківщини не випікають коровай, а печуть колачі. Так, наприклад, у селах Олієво Королівка, Рашків, Тишківці, Вільхівці і по сьогоднішній день на весілля печуть пишні колачі.
Весільне дійство у нашому селі тривало 3 дні. Перший день – коровай у п'ятницю, другий – шлюб у суботу, третій – сміїни у неділю. У четвер перед весіллям молоді одягали український одяг і з батьківським благословенням ішли запрошувати кожен своїх гостей на весілля. «Іди, доню, зраненька, проси гостей щиренько», – наказувала мати. У цей же день мати молодої ходила по барвінок для віночків до родини, де панував мир і злагода.
У п'ятницю коровай. Зранку молоді йшли в село допрошувати гостей, а надвечір приходили музики, сходилися гості. Старші жінки у святково прибраній кімнаті плели з барвінку віночок для молодих, вставляючи у них гроші, приспівуючи: «Вийся, віночку, гладко, як червоне ябко».
В цей час дівчата у молодої, а хлопці у молодого вдягали весільне деревце. Сьогодні деревцем називають невеличку смереку, а в минулому гілку вишні. Нашу увагу привернув звичай її одягання, який ми записали. А також це був вечір прощання з дівоцтвом та парубоцтвом. Ми ще записали обряд благословення до шлюбу, обряди, що супроводжували шлюб, весільний обід, витання молодих, викуп молодим дружбами та боярами молодої, прощання її з рідною домівкою, веселим дівочим життям та традиції, які чекали на молоду в перші години перебування в домі молодого. Жінки наспівали нам багато пісень, які супроводжували другий день весілля та були характерні тільки для села Олієва Королівка.
Також від своєї бабусі я записала обрядове дійство – витання молодої та пісні, які супроводжували його.
А моя бабуся розповіла мені про викуп молодим з дружбами та боярами молодої та прощання її з рідною домівкою та веселим дівочим життям. Вона згадала, як мій дідусь віз її на возі до свого дому і які збитки робили їй там нові родичі.
Третій день весілля носив назву Сміїни.
Від слова сміх. Якщо другий день був офіційною частиною, то третій день, не втрачавши свого офіційного значення, носив жартівливий характер. Під обід сходилися гості, гостилися і розпочиналося дійство з танцями і розвагами. Родина молодої в цей день разом з батьками несла сніданок молодій, і вже в домі молодого його мати переодягала молоду в молодичку, при цьому наспівуючи: «Ой, червоний бурячок, зелененька гичка, вчора була дівчинонька, ниньки молодичка».
Щоб батьки молодого добре ставилися до своєї невістки, вона обдаровувала їх подарунками: фоти, запаски, пацьорки, хустинки. Дуже цікавим у цей день був обряд, який носив назву пилорама. Під час нього ділили коровай між всіма гостями, що символізувало приєднання їх до сімейного торжества.
По сьогоднішній день зберігся в нашому селі весільний обряд капервуз, жартівлива вистава, під час якої чоловік переодягався на молоду, а жінка на молодого.
Сучасне весілля в нашому селі відрізняється від давніх варіантів весілля, але основні процеси та послідовність збережені. Для того, щоб познайомити учнів нашої школи з нашими дослідженнями, ми провели вечір на тему весілля на початку ХХ століття. Записавши ці обряди, ми надіємося, що зробили свій маленький вклад у фольклорну спадщину нашого краю Покуття.